Вас вітає зірковий штурм, і ми починаємо атаку на найгучніші зіркові події тижня. Потап вирішив вийти в люди, але його інтерв'ю стало не просто розмовою, а постачальником мемів на рік вперед. Парфенюк і Сімбочка – нова серія драми «Токсичні стосунки два крапка нуль», де вони вже не ділять серця, а лайки і компромати. Чотирирічне відео Михайла Порошенка знову потрапило в топи соцмереж. Нацвідбір на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять перетворився на арену не лише для пісень, а й для пафосних пауз, дивних заяв і скандалів з зірковим журі. А ще й Ілон Маск вирішив додати перцю, розганяючи фейки про Україну. І на десерт Поплавський герой секс-скандалу. Зірковий штурм готовий. Лишайтесь з нами, бо буде гаряче. Потап чи Славік Балаган, чи як він там себе називає, вирішив, що світ ще не готовий забути про нього, тому сів на тригодинне інтерв'ю з, на хвилиночку, російським журналістом Дудем, де щедро розсипав свої перли мудрості, міксуючи пафос із класичним крінжем. Потап почав інтерв'ю з виправдань, що не хайпує, а потім засипав росіянина компліментами і, що головне, сказав, що його цікавить аудиторія Дудя. Яка? Російська? А на питання так званого журналіста про осуд сказав фразу «Все говорят на русском, но я не скрываю этого».
Ты украинский артист, ты даешь это интервью российскому журналисту. Понимаешь ли ты, что не все это поймут?
Ну, смотри, опять же, если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал, я не розумію вашої мови. И отказался бы давать тебе интервью вообще. Я человек, я работаю, я живу. Мне интересно, интересен ты как собеседник, интересна твоя аудитория, у меня есть э, позиция. Вот. Я полностью погрузился в работу на международных рынках. Я строю международную, международный холдинг. Это занимает колоссальное количество времени, поэтому э, настало время появиться, и ну, тебя уж точно я смотрю, и с тобой интересно поговорить.
Головний аргумент, чому він взагалі сів за стіл із російським журналістом під час війни – донести свою проукраїнську позицію. І найкраще це, звісно, робити для російської аудиторії, яка, мабуть, так і чекала, поки Потап скаже їм, що війна – це погано, вийдуть на мітинг і закінчать війну. А тепер до найсмішнішого. Потап із таким пафосом розповідав, що йому дзвонили з офісу президента, що навіяло вайб таксиста, який таксує для душі. І так, ви не ослухались прямо з Банкової, бо ж хто, як не Потап, врятує Україну.
За словами Потапа, йому нібито просили допомагати відстоювати Україну. Уявляєте цей момент? Україна під обстрілами, фронт у вогні, а десь у штабі хтось вигукує: «Все пропало, дзвоніть Потапу, лише він врятує ситуацію».
Из Украины нам звонят и говорят: пожалуйста, продолжайте это делать. Вы сейчас там, вы это умеете.
А кто звонит?
Разные люди звонят.
Ну, какие?
Из руководства нашей страны.
Ага.
Пожалуйста, вы умеете это делать, продолжайте.
Зеленский, Ермак.
Из офиса.
Але це ще не все. Вишенька на торті – легендарна зустріч із Залужним, під час якої головнокомандувач, за словами Потапа, потиснув йому руку і подякував по-отцовськи. А далі заочний вступ у Т Р О прямо з фронту в Мадриді і, звісно ж, офіційний дозвіл від самого президента на легальний виїзд з країни. До речі, варто відмітити найуважніших, які помітили, що під патчем відомого бренду Stone Island є паперова етикетка, яку він забув зняти. Складається враження, що Потап вважає себе чи не стратегічною зброєю на фронті, хоча з огляду на його інтерв'ю найбільше він воює із логікою та здоровим глуздом. І, звісно, він додасть всіх зусиль, щоб побудувати хороше майбутнє для України. Боронь Боже від таких будівельників.
Я вообще вижу будущее Украины, э, Украины э, очень светлым и, и мирным. Я хочу, чтобы это была сильная, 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 сильная страна. И счастливая, и мирная. И я себя вижу в ней. Естественно, я приложу все свои усилия для того, чтобы такую страну сделать.
А що думаєте з приводу такого резонансного інтерв'ю ви? Пишіть в коментарі.
Оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов розкрив, куди зник популярний співак WELLBOY. За його словами, артист наразі перебуває в психоневрологічному диспансері.
Нашим кошенятам вдалося дізнатися, що лейбл артиста прийняв важке рішення і вмовив Антона пройти лікування, в тому числі від залежності заборонених речовин. Бажаємо Антону швидкого одужання і подолання власних внутрішніх демонів.
Як стверджує Безпалов, менеджер WELLBOY ухвалив непросте рішення і переконав співака звернутися за професійною допомогою, зокрема щодо боротьби з залежністю від заборонених речовин. Примітно, що остання активність WELLBOY у соцмережах датується восьмого січня, і відтоді артист повністю зник з публічного простору.
Ніяких нових постів чи сторіс, що лише підігріло чутки навколо його зникнення. Що саме сталося за лаштунками кар'єри виконавця, невідомо. Але залишається сподіватися, що йому вдасться споратися з особистими викликами і повернутися до музики з новими силами.
У соцмережах завірусилось відео чотирирічної давнини, на якому молодий чоловік, підозріло схожий на сина колишнього президента України Петра Порошенка Михайло, був помічений на цікавій вечірці у Лондоні. Концерт організував російський репер Фейс, а сам ролик швидко набирав обертів у Телеграм. Звісно, можна засумніватись і сказати, що це не він, але присутні на цій вечірці підтверджували його присутність у різних соцмережах. Спочатку в Інстаграм, потім і по інших мережах поширилось відео, де Міша навіть вийшов на сцену, а Фейс урочисто представив його словами «Русские в Лондоні», після чого вони разом тусили на секунду під російські треки. Це вже не вперше, коли Порошенка-молодшого ловлять на неоднозначному ставленні до всього російського. Так, у дві тисячі сімнадцятому році він потрапив у центр уваги через фото в кофті з написом «Раша». Тоді Порошенко-старший пояснив, що це був перформанс на Геловін, і це не його футболка. Зазначимо, що сам Михайло ніяк не коментував ситуацію з вечіркою, але Петро Порошенко зазначив в ефірі Радіо Свобода, що він не впливає на рішення сина, а репер Фейс підтримує Україну та виступає проти Росії. Схоже, що історія з випадковими російськими вечірками та дивними заявами у сім'ї Порошенка – це традиція з продовженням. Ця історія – справжній судовий випадок, бо хто правий, хто ні, зовсім не зрозуміло. Парфенюк дав інтерв'ю Маші Єфросиніній на її ютуб-каналі, щоб випередити чергову хвилю скандалу і розповісти свою правду, бо ж хайп сам себе не зробить. За його словами, починалося все з ідеальних сторіс, але за кадром було все – сварки і фальшиві тіктоки після скандалів. Усе це перетворилося на справжній серіал із бонусами, обвинувачувальні ефіри від Сімбочки, чутки про домашнє насилля, розбірки через гроші та навіть загрози заливати компромати.
Дуже багато награного, чесно тобі скажу. Я тобі признаюсь.
Круто, що ти це говориш.
Реально, що, ну я тобі реально говорю, як є, що вісімдесят відсотків всього, що ти бачила, це награна фігня.
Це пісня.
Це
Головний аргумент Парфенюка – Сімбочка, бачте, не вміє себе поводити на людях. Вона, мовляв, виросла серед неправильних людей в чоловічому середовищі з кримінальним флером. А він, весь такий інтелігентний із хорошої сім'ї, стидався виходити з нею на люди. Ще цікавіше, коли Парфенюк говорив про дитину, він постійно звинувачував Сімбочку, що вона мало часу проводить із донькою, але при цьому жодного разу не назвав її нашою дитиною, тільки її донька. Така дрібниця, але як голосно говорить. Сімбочка не змовчала і дала свою відповідь у телеграм-каналі. Блогерка зізналася, що очікувала подібної реакції від колишнього, але все одно розчарована його словами.
Двоякі таке відчуття від інтерв'ю. Сказати, що мене роз'їбало внутрішньо. М-м. Але те, що я розчарована, так, що мене так і не почули. Казати про мою сім'ю, аналізувати мене, коли в тебе у самого є проблеми, пиздіти. Наприклад, навіть взяти маму, котра постійно лізла в наші відносини з ним і перемивала кістки мені та моїй сім'ї, що я як не вмію спілкуватися з жінками. Чесно, виливати бруд мені не хочеться далі, але опровергнуть слова і захистити себе так. Знімала, бо ситуація з Євтушенко мене навчила захищати себе. І я знала, що так буде. Справа в тому, виливання бруду від мене ви не почуєте ніде, де я сказала, що він уєбінь і щось таке витворяв або курив траву, як він зізнався, я ніде про це і слова не сказала. Все, що я казала, чи приїжджає він до Софійки? Я чесно відповідала, ну ні. Але ну, от було там три рази за місяць, що з'явилась нова дівчина. Про нову дівчину ні слова поганого не сказала, що вона якась не така, ні, взагалі дівчина тут не до чого його нова. От, просто сама ситуація, що через місяць після розлучення він знаходить дівчину і зустрічається з нею. Про те, що я завідувала йому, його успіху, і що він не хотів зі мною зніматись, ну, взагалі піздець. Судячи з того, що я знімала тільки під його треки. І все.
Вона наголосила, що на відміну від Парфенюка не поливає його брудом, хоча й могла б розповісти багато неприємних деталей. Зокрема, вона підкреслила, що ніколи публічно не згадувала, як він курив траву і поводився неадекватно, хоча сам це визнавав. Ну що ж, як кажуть, не можеш побудувати ідеальні стосунки, побудуй ідеальний контент про токсичні. Дивіться далі, буде ще спекотніше. Цьогорічний нацвідбір на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять вийшов за межі звичайного музичного конкурсу та перетворився на справжнє шоу з бонусним пакетом – меми, жарти і, звісно ж, скандали.
Почнемо з Катерини Павленко, яка впевнено заявила, що її потрібно називати не членкиня, а член. Таке відчуття, що в цей момент десь далеко в куточку заплакав один мовознавець, а соцмережі отримали нову дозу контенту для мемів.
Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Меловін. Тож радо вітаю вас у Грінрумі. Як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Далі драма між Марією Єфросиніною та Русланою. Неможливо було не помітити їхню напружену атмосферу. Чи це через особисту неприязнь, чи просто обережність, щоб не зіпсувати макіяжі одна одній, питання відкрите. Але інтрига точно додала вогника шоу.
Прийшла до тебе додому, і ти мене так вітаєш. Я тебе рада бачити. Рада бачити всіх. Слава Україні!
Героям слава!
І, звісно, мемний момент «Я не почула» від Єфросиніної, який вже перетворився на універсальний мем для всіх життєвих ситуацій.
Пісня «Сіль», значить, так?
Добрий день.
Чи вдалося нацвідбору цьому виступу трошки підсолодити, можливо, ваше життя?
Сумніваюсь.
А?
Сумніваюсь, сумніваюсь.
Я не почула, чесно.
Сумніваюсь.
А, дякую.
До речі, як і прогнозували, переможцем нацвідбору дві тисячі двадцять п'ять став гурт «Циферблат» із піснею «Bird of Prey». Вони отримали високі оцінки як від журі, так і від глядачів, що зробило їх беззаперечними фаворитами. Але, звісно ж, у кращих традиціях нацвідбору без скандалу не обійшлося. У мережі вже точаться палкі дискусії, чи дійсно Циферблат заслуговує на перемогу, чи, можливо, це результат грамотно продуманого піару. Як вважаєте ви, хто ж заслуговував на перемогу? Пишіть коментарі.
Ілон Маск знову опинився в центрі інформаційного скандалу. У своєму профілі в соцмережі X він зробив репост відео, в якому стверджується, що ю ес ей ай ді, агентство С Ш А з міжнародного розвитку, ніби платило знаменитостям за їхні візити до України. Мета таких поїздок, за версією авторів відео, полягала в тому, щоб підвищити популярність президента Володимира Зеленського на міжнародній арені.
Sponsored American celebrity visits to Ukraine after Russia's full-scale invasion began. Angelina Jolie, twenty million dollars. Sean Penn, five million dollars. Jean-Claude Van Damme, a million and a half dollars. Orlando Bloom, eight million dollars. Ben Stiller, four million dollars.
This was done to increase Zelensky's popularity among foreign audiences, particularly in the United States. The involvement of celebrities made it easier to coordinate funding programs for Ukraine during the conflict.
Однак самі зірки, які згадують у цих матеріалах, категорично заперечують будь-яку причетність до подібних схем. Особливо жорстоко відреагував голлівудський актор і режисер Бен Стіллер, який неодноразово відвідував Україну як посол доброї волі О О Н.
Абсолютна брехня, неправда, це брехня з російських ЗМІ. Свою гуманітарну поїздку в Україну я повністю профінансував самостійно. Не було фінансування від U S A I D і, звичайно, жодних особистих платежів.
Ці чутки швидко поширилися у соцмережах, викликавши хвилю обговорень. Проте багато користувачів наголошують, що подібні інформаційні вкиди – це частина російської пропаганди, яка намагається дискредитувати міжнародну підтримку України. Наразі USAID офіційно не коментував ситуацію, але схоже, що ця тема не раз спливе в інформаційному просторі. Очевидно лише одне – зірки підтримують Україну не за гроші, а заради реальної допомоги та привернення уваги до гуманітарних проблем.
Михайло Поплавський, співочий ректор та продюсер, опинився в епіцентрі гучного секс-скандалу. Випускниця вишу Владислава Корена в Фейсбуці звинуватила Поплавського у сексуальних домаганнях, розповівши шокуючі деталі про те, як її змусили поїхати за Київ грати в більярд на гроші, коли вона звернулася до приймальні університету з проханням про місце в гуртожитку, на яке мала повне право.
Хеннесі я розбавляю колою, слухаю, що на таких, як я, лише алкоголь переводити. Заварюють чай і кажуть пити на брудершафт. Коли я відхиляюсь, аби мене не поцілували. Ступор, почервоніння і мене знову криють матом. Потім треба йти грати в більярд на поцілунок або на сто доларів. Я відповідаю вкотре, що цього не буде, і можу лише віддати останні п'ятсот гривень.
Але це ще не все. За її словами, Поплавський відкрито хвалився, що в університеті усі жінки, які займають посади, просто спали з ним. Як блискавична реакція на скандал, ректор оперативно закупив рекламу, щоб затьмарити інформаційний простір позитивними новинами про себе. Під соусом успішного ректора знову запустили стару новину про його присутність у якомусь рейтингу Forbes, який вийшов ще в січні. Схоже, коли репутація палає, краще залити її хвилею піар-водички. Нуль самоповаги у ЗМІ та стандартна схема: замість пояснень реклама, замість відповідей мовчання. Ну що ж, класика українського шоу-бізнесу в освіті. А ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватись, щоб не пропускати свіжі новини в світі зірок.
Ну і звісно, найкраще з TikTok за цей тиждень. У так званій Д Н Р з'явилися гумові чоботи. Так-так, справжній дефіцитний хіт сезону. Їх рекламують із таким пафосом, ніби це не просто чоботи, а новий айфон. Стара пісня гурту «Время и стекло» отримала нове життя. Її переклали українською мовою, і що дивно, це сподобалося самим виконавцям. Нарешті контент, який не змушує червоніти від кринжу, а навіть трохи тішить. І найпопулярніший тренд останніх днів – Потап таксист. Куди їдемо? TikTok вкотре доводить, світ може бути дивним, але інтернет завжди знайде з чого посміятися. І який TikTok може очолювати наш парад? Пишіть в коментарі.
Зимние калоши уже в Донецке в четырех цветах. Зеленый, черный, синий и вот такой вот тут винный, как у меня рубашка. Я уже подготовил себе калошу сорок четвёртого размера за семьсот сорок рублей, и я хочу померить ее. Насколько интересная обувь была придумана. То есть представьте, раньше нужно было носить валенок, а здесь удобно, хорошо выйти на, а, допустим, за хлебом, выйти в огород, походить, допустим, по Донбасс-арене, либо же, возможно, даже прогуляться по красной дорожке на открытие какого-нибудь мероприятия. А кто вас осудит? Скажите, гляньте, как интересно, посмотрите, да?
В сенсі не сварись, ти такий нарцис, якщо б я тебе не відігнала, тебе там завис. На дешевих понтах візьму чи поста. Ти таке задрот, да ну тебе нах. Like that. Це, сука, бред. Та хто бере на прокат дощ велосипед, тепер іди катайся сам по своїм куткам. До тебе.
Я Женька с района. Кстати, так называл Дженнифер Лопес мой друг, когда мы в Лас-Вегасе сидели на одной пьянке, и он ей все время говорил: «Женя, Женя», я говорю: «Это Дженнифер, не надо так ее называть». Мы попали на вечеринку, там, где за столами сидели разные представители разных отелей. Я подходил к каждому столу и жал руки, говорю: «Здравствуйте, я Ола Hermanos». Нам предлагали десять миллионов долларов. Мы были в стадии подписания контракта. Вот. И, и причем это говорилось так: мы не можем вам предложить больше. Правда не должна стоять на пути у хорошей истории. Интересно же слушать.
Ось і все на сьогодні. Але це лише початок. Зірковий штурм не зупиняється, бо зірки продовжують штурмувати наші нерви скандалами, мемами та крінжовими історіями. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новий випуск. Бо вже зовсім скоро ми розкажемо, хто ще вляпався у скандал, кого відмінили, а хто несподівано став мемом тижня. До зустрічі у наступному зірковому штурмі. Шоу-бізнес не спить, а ми тим більше.